Крути. Початок двадцятого століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку потрібно було ще утримати. Для цього потрібно було йти на жертви й стояти за незалежність своєї країни. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під Києвом сталася одна із найстрашніших битв – битва під Крутами. До Києва підступила чотирьохтисячна Червона армія з метою захоплення міста. На противагу їй уряд У Ен Ер виставляє близько чотирьохсот осіб наявного дійсного складу, більша частина якого – студенти. Серед ополченців перебувають і брати Савицькі, загону яких належить вступити в нерівний бій із ворогом біля залізнодорожної станції Крути. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам визначитись із вибором, дивитись чи не дивитись. Фільм «Поводир». Прямуючи в Україну, яка в тридцяті роки пережила не найкращі часи, американський інженер Майкл Шемрок, який був певен надій та планів, разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець гине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі найдраматичніших сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм про кохання, вірність, підлість і зраду у найкращих традиціях голлівудського кіно, знято за реальними фактами та свідченнями. У фільмі «Область героїв» здійснено реконструкцію п'яти реальних історій про справжні подвиги простих українців, які мешкали у Києві та області під час ворожої окупації. Творці присвятили проєкт українським волонтерам, які, ризикуючи життям, врятували та продовжують рятувати тисячі земляків, які опинилися в біді через російську агресію. Над фільмом «Захар Беркут» працювала інтернаціональна команда з України, С Ш А, Великобританії, Монголії, Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Фільм «Захар Беркут» знятий за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у Карпат. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів. Зйомки кінострічки «Захар Беркут» проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд із Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини.
Фільм «Мирний». Це новий фільм Ахтема Сейтаблаєва про початок війни дві тисячі чотирнадцятого року на сході України. Події розгортаються влітку дві тисячі чотирнадцятого року в Луганську. Багато хто з українців тоді не усвідомлював, що Росія почала збройну агресію. Хтось не приховував своїх симпатій до загарбників. Разом з тим були й ті, хто не планував зраджувати батьківщину. Командир Луганського прикордонного загону Сергій Дейнеко прийняв рішення тримати оборону. В основі кінострічки є розповідь про героїчний спротив Луганського прикордонного загону російським диверсійним угрупуванням. Тоді російські спецслужби намагалися схилити бійців Луганського прикордонного загону зрадити батьківщину, прагнучи повторити кримський сценарій та захопити українські території з мінімальним опором. Попри відсутність досвіду, за рішенням чинного командира, український загін вступив у бій. Фільм знімали переважно у військовій частині міста Василькова. Ця військова частина одна із перших постраждала на початку широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Фільм заснований на реальних подіях. Для актора Павла Лі робота у цьому проєкті стала останньою в житті. Допомагаючи з евакуацією в Ірпені, він загинув у березні дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Нам важлива ваша думка.